Двома тролейбусами «Шкода» п'ятнадцятої моделі поповнився Тернопіль на католицьке Різдво двадцять п'ятого грудня. Цього разу з міста Чеські Будейовиці. Попередні шість були з міста Злін. Це останні тролейбуси, які було заплановано отримати протягом нинішнього року.
На протязі цього року ми отримали шість тролейбусів і зараз два останніх. Прибули сьогодні ці два тролейбуси, прибули о дванадцятій годині. Зараз ми беремо, знімаємо. Один вже потягнули в депо і зараз другий будемо знімати з платформи і <clears throat> доставимо його в тролейбусне депо.
Таким чином, за два з половиною роки Тернопіль отримав вісімнадцять чеських тролейбусів-гармошок. Усі вони вживані, але в дуже хорошому стані.
Принцип їхньої роботи так само практично, як чотирнадцять Т Р, то що вони спарна гармошка, але результат є, бо все-таки не набагато краще, ніж П М З, не набагато краще обслуговування, ніж наші вітчизняні тролейбуси.
На маршрути новоприбулі тролейбуси вийдуть на інше свято – на Старий Новий рік.